Косівський письменник презентував свою поетичну книгу коломиянам «Сплінські стани» – це вже четверте видання у творчому доробку Івана Бойчука. Цікаво, що збірку автор показує світу вперше саме у нашому місті. Побувала на скромній презентації наша знімальна група.
Член Національної спілки письменників України, поет, прозаїк, редактор Косівського літературно-мистецького альманаху «Алкос» та літературний критик Іван Бойчук народився у селі Вербовець, що на Косівщині. Активною літературною діяльністю почав займатися у дев'яності роки. З того часу поет був дипломантом та лауреатом багатьох міжнародних та всеукраїнських літературних конкурсів, учасником різноманітних семінарів. Його твори часто друкувалися у багатьох журналах, збірниках та альманахах. Пан Іван своїм творчим доробком задоволений, а свої витвори називає особливими.
Швидше всього екзистенційна, якщо будучи коротко. Як е, зазначає, там, приміром, мій давній приятель е, з Тернополя Юрій Завадський, е, він вказує на те, що мої тексти здебільшого перевантажені, якщо так можна назвати, е, метафоричністю.
Книга «Сплінські стани» вмістила найкращі вірші, написані поетом за останні п'ять років. Іван Бойчук каже, що до відбору поставився дуже ретельно.
Це є культові вірші, тобто це є вибрані текст мною з дві тисячі другого по дві тисячі сьомий рік. Події розвиваються, ну, в якомусь тому конкретно сюжетному, або навіть ще я би ще сказав, багатосюжетному штибі. Що стосується безпосередньості до кожного тексту, то можна розглядати як і ціле, як ціле саму книгу, так і ціле кожен текст, то насамперед він, як кажуть, починається суто структурно, суто формально, трьома крапками, скажімо, з маленької букви, і так само закінчується.
Зараз поет продовжує творити, а ближчим часом готується до презентації «Сплінських станів» у Івано-Франківську та Львові.